Хочу презентувати вашій увазі проєкт, який в напрямку Жана Моне зараз проводиться в Сумському державному університеті кафедрою екології та природозахисних технологій. Отже, давайте зараз я відображу презентацію і почнемо нашу роботу. Так. Проєкт за напрямом Жан Моне модуль стосується біоенергетичних технологій. Власне, це біоенергетичні інновації у поводженні з відходами в межах реалізації проєкту BioInvest. Якщо ми цей акронім розшифруємо, то в ньому закладено кілька важливих складових. Я про це ще зауважу. Отже, біоенергетичні інновації поводжені з відходами, європейський досвід впровадження циркулярної економіки. Дуже багато зараз розмов щодо циркулярної економіки, щодо біоекономіки і її важливості. Зауважу, біоекономіка заснована на впровадженні, власне, виробництва біоресурсів, їх застосування, і при цьому також, власне, виробництво біопродуктів різної направленості дії в різних галузях промисловості для задоволення потреб людини. І вона заснована на природних циклах речовин, відповідно, має досить таки гармонічний розвиток з природними процесами в довкіллі. Отже, на сьогодні ми з вами розглянемо, що це за проєкт BioInwaste, що за біоенергетичні інновації і шляхи до міжнародної співпраці. BioInwaste. По суті, тут є три складові, які дуже важливі. Біологічна складова, інноваційна складова і відходи. Як вони взаємопов'язані? Проблематика відходів дуже актуальна на глобальному рівні для різних країн і спільнот. Відповідно, власне, рециклінг, утилізація відходів є першочерговою задачею, завданням для різних країн. І досить цікавий і позитивний досвід країн Європейського Союзу в цьому напрямку. І при цьому ми зауважуємо процеси виробництво і процеси, власне, біопереробки відходів в енергетичних цілях. Це і є біоенергетичні технології рециклінгу відходів. Їх інновації досить різнопланові і стосуються виробництва як рідкого, газоподібного, так і твердого біопалива, а також суміжних біопродуктів. Дуже багато, власне, поширення досить значного набули саме біогазові технології, і є досить цікавий, успішний досвід наших партнерських зарубіжних організацій з Чехії, Німеччини, Австрії, Швеції також, які можна застосовувати і для громад в Україні. Отже, досить тематично ми глибоко розглянемо, власне, впровадження в ЄС біоенергетичних технологій для переробки відходів за такими темами, як ознайомлення з досвідом ЄС в цьому напрямку, біоекономікою як основою для зеленого зростання, характеристика вихідної сировини для біопалива, дослідження потенціалу сировини для сталого виробництва біопродуктів, потенціальна, такий потенціал біоенергетики, вирішені уловлені секвестрації, власне, вуглецю, це в напрямку протидії змін клімату, адаптації до змін клімату, дослідницька мережа екосистеми в ЄС щодо біоенергетичних технологій, кейс-стаді впровадження ЄС біоенергетичних технологій переробки відходів і, власне, екологічна безпека в контексті біопереробки відходів. Отже, концептуально наш проєкт відображає кілька складових, які стосуються класифікації, власне, відходів, які можуть бути залучені до процесів біоенергетичного використання, зокрема на прикладі анаеробного збродження відходів, з отриманням зеленої енергії, впровадженням її в сектор відновних джерел енергії України з можливістю, власне, зменшення залежності від традиційних енергоресурсів. Також прикладне дослідження має використання інших біопродуктів, зокрема біодобрив, біостимуляторів, які також можна виробляти в процесі переробки органічних відходів біологічними методами, і досягнення цілей сталого розвитку. Для прикладу наведено чотири цілі сталого розвитку, які стосуються, власне, відповідального споживання та виробництва, впровадження чистої енергії, Власне, гармонізації життя і відновлення довкілля, і кліматичні дії. Так? Це все в плані BioInvest в межах сталого розвитку, цілей сталого розвитку ми хочемо досягти як довгострокова перспектива, і до якої потрібно рухатись нам вперед. Отже, що це за проєкт? Буде здійснена організація вебінарів та віртуальних екскурсій як для, власне, університетського кола оглядачів, так і для громадян, які зацікавлені в цьому напрямку, і представників муніципалітетів. Буде розглянуто кращі практики, європейські провадження біогазових технологій з виробництвом біодобрива, переробки різних типів відходів. І, відповідно, ми зможемо, власне, визначитися з тими органічними відходами, які придатні до анаеробного збродження, і їх потенціалом, адже, власне, отриманий біогаз з високим вмістом метану може бути аналогом природного газу, що для, для цього потрібно досягти певних оптимальних співвідношень компонентів в відходах. І ми будемо розглядати, як це робити, що таке козбродження, сумісне збродження різних типів відходів. Використовуватимемо онлайн-платформи для відпрацювання навичок моделювання, обробки відходів для збільшення виходу біогазу, оцінюватимемо кінцеві продукти технології анаеробного збродження, буде тренінг з оцінки якості та кількості біогазу та дигестату залежно від різних умов виробничих і, відповідно, регіональних. Навчання з оцінки економічних вигід від впровадження електроенергії з біогазу. Біоенергетичні інновації – це досить таки важливий напрямок розвитку суспільства, енергетичного сектору країни, і він досить таки має різнопланові характеристики і впровадження різної сировини вторинної ще є дуже актуальним на сьогодні. Переваги анаеробного збродження – це зменшення кількості відходів, вироблення відновленої енергії, уникнення ризиків неконтрольованих викидів парникових газів, і це також впливає на екологічний, санітарно-гігієнічний стан навкруги, наприклад, фермерських угідь.
Крім того, можна залучати різні відходи не лише сільського господарства, а й осадки, осад стічних вод, наприклад, харчові відходи. І виробляти, власне, біопаливо різного типу. Було проведено моделювання, візуалізація кластерів щодо стимулювання анаеробної ферментації, анаеробного збродження відходів з можливістю залучення інноваційних рішень для цього, для оптимізації цього процесу, зокрема різних типів біостимулюючих добавок, які також можуть бути, до них залучені мінеральні вторинна сировина, яка присутня в нашій державі. Щодо видів органічних відходів, також ми класифікували органічні відходи за різними галузями виробництва для того, щоб зорганізувати їх за логістикою використання в анаеробному процесах збродження, що також є важливим наладження цілої низки процесів і транспортування, і зберігання, і впровадження технологій, в подальшому використання і споживання продуктів, які ми отримуємо. Циркулярна біоекономіка розвивається дуже потужно у світі і охоплює значні галузі, і енергетична сфера, переробка відходів, і власне виробництво продуктів в сільському господарстві взаємопов'язані. І досить таки нагальною потребою є впровадження органічного землеробства з органічних добрив і біотехнологій. Це дозволяє зробити, використовуючи дигестати як органічне добриво в сільському господарстві. Дигестат – це, власне, зброджена маса органічних відходів. Шляхи до міжнародної співпраці можуть бути різноманітні, і Сумський державний університет має значну кількість співпраці з багатьма країнами світу. Є досить багата кількість різнопланових грантів, які можуть бути залучені. Дуже багато говориться про Горизонт Європа, і цей напрям має громадське обговорення, власне, <clears throat> щодо залучення України до нього максимально потужно. Є програми білатерального характеру з окремими країнами, які також можна залучати для того, щоб отримати фінансування під біоенергетичні проекти, зокрема. Освітні програми також залучаються І є в різні зовнішні програми допомоги Європейського Союзу, спрямовані на модернізацію вищої освіти в країнах-партнерах, зокрема України. І вони дозволяють також, такі як Темпус, як Вишеград гранти, просувати інноваційні ідеї, вирішувати спільні проблеми шляхом реалізації проєктів регіонального співробітництва, що є досить таки важливим підтримка сфери відновлених джерел енергії. Erasmus плюс також, власне, залучена освітня складова, першочергово, інноваційні практики, міжнародне партнерство, навчання в галузі освіті. При цьому також сюди можна додавати певну наукову складову, власне, методологічну складову розробки методів, методик, впровадження їх на практики. І діяльність Жана Моне, власне, за цим напрямком ми і презентуємо цей проєкт. Напрям Жан Моне у сфері вищої освіти надає можливості закладам виш, вишам з держав-членів ЄС, а також поза межами ЄС, вдосконалювати викладання, проведення досліджень європейської інтеграції, обмін успішним досвідом, що досить таки важливо і дозволяє більш ефективно впроваджувати рішення різних типів проблем на регіональному рівні, залучаючи освітній потенціал, тренінг, розуміння, що треба робити, тому що знання – це перша складова, яку потрібно реалізовувати. Кваліфіковані спеціалісти надають можливість в майбутньому розвиватися нашій країні в час післявоєнного відновлення. Слід зауважити, що участь Сумського державного університету, університету в проєктах напряму Жан Моне програми Erasmus плюс досить таки успішна. І ми маємо на сьогодні двадцять вісім проєктів за цим напрямом. У двадцять другому році було подано двадцять п'ять заявок і одинадцять прийнято, підтримано. Відповідно, досить таки значний вже досвід має а, наш університет в реалізації таких проєктів. Я дуже дякую вам за увагу. Прошу відвідувати наш веб-сайт bioinwaste крапка sumdu крапка edu крапка ua, відвідувати сторіночку кафедри, відвідувати соціальні сторінки проєкту в Instagram, Фейсбуці, TikTok, для того, щоб ознайомлюватися з новинами і брати участь в вебінарах та курсах, тренінгах, які будуть відбуватися за цим проєктом безкоштовно для всіх бажаючих. Дякую за вашу увагу.